З'являлася проблема хабарництва. Перш за все, стипендіальне забезпечення, а воно досить високе сьогодні. Це від 730 до 930 гривнів, так? Студент отримує, якщо має за сесію середній бал 4,0. Ви розумієте, якщо студент раптом отримав трійку з якогось предмету, він починає шукати, як її перекрити п'ятіркою. Шукають спонсори, шукають виходи і так далі. І це створює оцю передумову. Друге, на жаль, багато студентів, багато, я не боюсь цього слова, багато студентів не хоче, можна я це слово вжив, пахати. І вони йдуть легшим шляхом. Їм легше буває віддати одну стипендію місячну для того, щоб заробити ще п'ять. Ну, така історія. Викладачі, їх кількість прив'язана до кількості студентів. І викладачі розуміють, якщо тільки почнуть вони направо, наліво ставити двійки, завтра значної частини з них не буде. Значить, він так чи інакше стимулюється до того, що мусить поставити. Викладач стає в позу при своїй дуже високій зарплаті. Що то я маю задурно ставити? От це з другого боку вихід на хабарництво, яке має місце. І ось в новому законодавстві дуже чітко записано наступне. Перш за все, не 4,0, а не менше як дві третіх, не менше як дві третіх студентів, причому без врахування осіб, які отримують соціальні стипендії. Тобто, якщо в нас є категорії сиріт, то це не йде в той загальний список. Тобто в університету з'являється реальний механізм більш об'єктивно ставитися. Бо нас часто звинувачували, і, можливо, десь трошки правильно, що ми трошки затискаємо, щоб не вискочити за певну межу. Бо межа була 72% стипендіального забезпечення, а далі нас вже били за це. І ми йшли на те, що гроші платних студентів часто використовували для того, щоб покрити брак коштів для студентів-державників стипендіального забезпечення. Сьогодні написано чітко: дві третіх, але не більше 75%. Тобто трьох четвертих. Між двома третіми і три четвертими, оце буде та планка, де, тобто суттєво, перше, зростає. По-друге, в прикінцевих положеннях закону написано перспективу збільшення стипендії до прожиткового мінімуму. І написано, як по роках це буде до 16-го року, як воно буде збільшуватися. Це нормально. Тепер, що дає статус національного вузу? А в Тернополі їх аж три.